Привіт всім, з вами Ваня Грабовий, і в сьогоднішньому нашому випуску ми проведемо обзор гри Angry Birds Stella. Це, це частина ігор Angry Birds, яка, одним словом, нічим не відрізняється від всіх інших частин. Усе те саме, нічого нового розробники в цій грі не додали. Ті ж самі, ті ж самі покупки через інтернет і більше нічого, все одне й те саме. Е, і що ж, але гра, кажуть, що цікава, і тому я вирішив провести обзор цієї гри. І так, давайте розпочнемо. Як і всіх інших частин Angry Birds, е, починається все з такого, як сказати, мультфільма, і побачимо, що буде далі. Всі хвалять цю гру, що тут дуже добра графіка, фізика. Це ж, це понятно, що це пригодницька гра, ну і в, в ній великі оцінки їй ставлять. Так. Так, і що ж, розпочнемо гру. Як ми бачимо, все, все то саме. Стріляти з рогатки, збивати цих самих свиней, ворогів цих птахів. Ну, давайте. Ну і все. Все одне і все те саме. Так, першу місію ми пройшли. Першу місію пройдено. Давайте продовжимо. Так. Хотілося, звісно, щоб розробники щось додали нового, бо все й те саме. Мені Чесно, подобається Angry Birds. Тут дуже... Тут є сюжет гри. Гра, гра правда зацікавлює. Усе класно, графіка на вищому рівні. Мені одним словом воно подобається. Я думаю, вам теж подобається. Так. І, як ми бачимо, другий рівень ми також пройшли. Так. Третій рівень. Так. Все те й саме. Так. Сюжет цієї гри заключається в тому, що ми повинні пройти весь Золотий острів, як він називається в цій грі. Так, і це все. Так, давайте вийдемо в меню, подивимося, що в нас є нового. Так. Так. Магазин нам потрібно знайти, зайти в магазин. Тут повинні бути покупки через інтернет, але такого більше нічого цікавого немає. Просто проходження місії, як в будь-якій частині Angry Birds. Так. Ну що ж я можу вам сказати? Гра. Гра цікава, графіка. Графіка просто класна, звісно. Так, і що ж, це був обзор Angry Birds Stella чи Angry Birds, я навіть не знаю, як вона називається, Angry Birds чи Angry Birds. Самі ви там поймете як. Так, і з вами був Ваня Грабовий, підписуйтеся на мій канал, ставте лайк цьому відео і до зустрічі.